Вітаємо, друзі! Ви знаходитесь на каналі МЕ Україна. Якщо ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Будемо раді новим підписникам. В асортименті нашого виробництва є такий товар, як труба для встановлення телескопічного прикладу для вашого карабіну. Труба дозволяє встановлення арочних прикладів завдовжки двісті міліметрів. Труба зроблена з алюмінію. Покриття церакот. В комплекті стопорне кільце. Трубу можна використовувати як на арці, так і на карабінах сімейства А К за допомогою спеціальних адаптерів, які є в нашому асортименті, також нашого виробництва. На нашому сайті можете ознайомитися із їх переліком, бо під кожну модель є окремий адаптер. Труба трохи довша за штатну арочну трубу, і декому буде зручніше використання саме такої труби, бо з точки зору ергономіки деяким незручно використовувати штатну, штатну трубу і штатний приклад через їх довжину загальну. В, в асортименті нашому є труба як без демпфера, саме ця труба. Також є аналогічна труба, але з демпфером віддачі. Обидві труби доступні к заказу. Замовлення можна зробити на нашому сайті. Якщо є питання стосовно цього товару, будемо раді відповісти у коментарях під цим відео. Дякую за увагу, гарного вечора.